Біда і щастя. Українська народна казка. Жили колись два брати. Старший Гаврило був лінивий та багатий, а молодший Іван роботящий, але бідний, як церковна миша. Ходить Іван по своїй ниві і нарікає. Земля і насіння такі, як у брата, нива оброблена ще ліпше. Та в Гаврила густа, як ліс, пшениця, а в нього стирчить із землі по стеблу. Раз уночі вийшов Іван у поле і побачив, що якесь чудовисько, не дитина, не щеня і не птах, з його ниви колоски з корінням вириває та засаджує на Гаврилову. Підкрався він до того чудовиська, схопив його за шию і почав душити. «Хто ти? Чому нищиш моє добро?» «Я щастя твого брата Гаврила і йому допомагаю», – відповіло чудовисько. «А моє щастя де?» «Твоє щастя приспала твоя біда. Поки вона буде на волі, ні про що не говори моє або наше. І спробуй розбудити своє щастя, бо інакше загинеш. А як хочеш знати, котра твоя біда, то глянь на ниву». Подивився Іван, а на ниві потвора сидить і зуби шкірить. Підбіг до неї, хотів ударити, а вона скочила йому на шию і сміється. Ніяк не міг відірвати Іван від себе біду і мусив з нею йти додому. У хаті потвора відпустила свого господаря і сховалася під припічком. Ввечері пригнали корову з череди. Іван гукнув жінці: «Іди, прив'яжи нашу корову». А корова зразу загинула. Діти та жінка плачуть, а Іван бідкається. Що тепер будемо робити? Як будуть жити наші діти без молочка? На другий день Іванові діти пішли купатися і потопилися. Зажурився Іван тяжко. Задумався, як йому розбудити своє щастя, що не печі мохом заросло. Просив, молив, а щастя спить і не чує. Розгнівався Іван, почав його лаяти і бити. Розкрило щастя очі і заговорило. Не бий, а слухай мою пораду. Сховай мене в торбу, лише щоб твоя біда не бачила, і кидай свою мізерію. Бери з собою лише торбу і тікай з жінкою від біди куди хочеш.
Іван так і зробив. Вночі взяв торбу на плечі, жінка взяла дзбан для води і пішла з дому. Вже далеко були за селом, коли Іван здогадався, що забув постоли. «Вернуся я, жінко, за постолами, бо як босому ходити», – каже він. Прийшов додому, а на печі біда взувається в його постоли. Побачила свого господаря і скочила йому на шию. Мусив Іван нести з собою і біду. Наздогнав жінку і пішли разом. Вона несе щастя, а він біду. Коли прийшли до річки, Іван згадав: «Ей, жінко, не замкнув я хату, ще якась біда зайде, та й нічого не залишиться з нашої мізерії», – сказав Іван і оглянувся на село. А хата вже горить. Тьху на тебе, бідо, бодай ти пропала, вилаявся Іван. А біда сидить на шиї і сміється. Посумували Іван з жінкою, що хата згоріла, та й пішли далі. Треба, жінко, якось через ріку перебратися, каже Іван. Хіба перепливемо? Біда із шиї питає: а зі мною що буде? Поміркував Іван та й радить: лізь, бідо, у дзбан, а ми будемо плисти та й тебе перед собою переправимо. Залізла біда, а чоловік заткнув дзбан, прив'язав до нього камінь і кинув у ріку. Тоді з торби обізвалося щастя. Вертайся, чоловіче, додому. Відтепер будеш жити у добрі та гаразді. Прийшов Іван з жінкою в село, ходить по згарищу і думає, як зробити якусь колибчину. Відкинув він один камінь, а там котел із золотими грішми. Зажив відтоді Іван добре. Збудував велику хату, накупував худоби, та й син у нього скоро народився. Позавидував Гаврило своєму братові й питає: як ти, Іване, збувся біди? Розкажи, та, може, й я своєї збудуся. Розповів Іван усе, як було. Почав Гаврило міркувати, як Іванову біду на волю випустити. Пішов на те місце, де Іван кинув дзбан у річку. Бачить, з води стирчить мотузка, що зачепилася за кущі. Смикнув за ту мотузку і витягнув дзбан. Розкрив, а звідти вискочила біда і скочила йому на шию. Потім потягла його у воду і втопила, бо думала, що то її хазяїн.
Приплилась біда на старе місце, а там нова хата стоїть, і Іван по двору живий здоровий ходить. Зрозуміла, що не свого господаря втопила, і від люті аж зубами заскриготала. А коли побачила в Івановій хаті щастя, почала нігті відточувати. Журиться Іван, бо гине його худоба, хліб у полі гниє. Раз радить йому щастя. Знаєш що, чоловіче, лишай своє обійстя, бо знову волочиться біда, та й мене не забудь. Взяв Іван торбу з щастям і пішов з жінкою та дитиною у світ. У сьомому селі найнявся в одного господаря служити. Коли відбув рік, хазяїн подарував йому за добру службу корову. «Видиш, дружино, вже маємо свою корову», – похвалився Іван. Та тільки це сказав, корова загинула. «Недобре», – подумав Іван, – «наша біда знов нас знайшла». А біда вже сидить йому на шиї і сміється. «Думаєш, утечеш від мене? Я тебе до смерті не лишу». Наймається Іван служити на другий рік та й каже господареві: «Не треба мені ніякої платні. Дайте лише той камінь, що у вас за хатою». Дивується хазяїн, що його слуга буде робити з такою величезною брилою. А Іван нічого більше не хоче. «Віднині най буде цей камінь мій», каже він. «Най буде про мене», згодився хазяїн. На другий день Іван показує жінці на брилу. «Аби ти знала, що то наш камінь». Тільки це сказав, бачить, з одного боку брила погризена. Кожного дня ходив Іван до каменя і промовляв: «Наш, наш». А через рік брила дуже змалілася. Біда її згризла. Раз прийшов Іван подивитися, чи багато ще лишилося гризти. І побачив здохлу біду з вищербленими зубами. Зрадів Іван, взяв молот і розбив недогризок каменя, щоб не заважав на подвір'я. А з-під уламків заблищали золоті гроші. Іван хотів віддати золото хазяїну, але той заперечив: «За нашим договором камінь твій, то й гроші належать тобі». Розпрощався Іван з хазяїном, взяв торбу з щастям, гроші і пішов додому разом з жінкою та сином. Дома завів собі нове господарство. Тепер уже без біди.